Та сестри на нашому черговому служінні, яке називається «Сімейне вогнище». І на минулій зустрічі ми провели невеличкий з вами екскурс створення сім'ї і дізналися, що, як ми зараз бачимо на слайді, Адам і Єва віддали перевагу злу, і втрачене добро вони повинні були тепер досягати за несприятливих умов, ними ж спричинених. Вони не могли більше жити в Едемському саду, досконалість якого була не пристосована для тих уроків, які їм належало отримати. У невимовному смутку вони прощалися з прекрасним садом і йшли туди, де все вкрилося прокляттям гріха. Як бачимо, неідеальні люди вже не могли зоставатися в ідеальному саді. Тобто для них там більше уроків зовсім і зовсім не було. І ми розуміємо, що відображення характеру Ісуса, відновлення і возвеличення людського роду починається саме в сім'ї. Тому ми читаємо слова вісниці Господньої, що важливість, угу, важливість та можливості життя в сім'ї показані на прикладі життя Ісуса. І тут, там, знаєте, можна задати собі таке справедливе запитання, а як це взагалі можна дивитися на нього, якщо в нього не було ні власної сім'ї, ні власних дітей? Але саме велику помилку ми допускаємо тільки тоді, коли дивимося на ті три з половиною роки його суспільного служіння, під час якого він зцілював, звершував різні чудеса, воскрешав і так далі. Але ми бачимо, що він прожив, на наступному слайді, угу. Він прожив тридцять років як член сім'ї Назареті. А для чого? А для того, щоб стати прикладом для нас. І також в продовження цитати ми бачимо, що однак упродовж усіх цих років він звершував свою божественну місію. Він жив як один із нас у сім'ї, підкорюючись її дисципліні, виконуючи її обов'язки, несучи її тягарі. Тобто ми бачимо, що тридцять років, які він прожив в своїй сім'ї, це було його одною такою божественною місією. І знаєте, ми з цього прикладу можемо зрозуміти, що нам не потрібно розділяти наші буденні справи і справи для Бога. Навіть якщо це приготування їжі, прання або робота по спеціальності, на якій нам виплачують заробітну плату, ми повинні розуміти, все, що ми робимо, ми в першу чергу, чергу робимо як для Бога. І ми це можемо чітко побачити з вище вже прочитаної цитати. І, тобто, наше життя від самого народження і до другого приходу Христа або ж до смерті, воно повинно бути так само, як Христа, одною божественною місією. І це служіння, яке зараз Господь дозволяє нам звершувати, буде корисно також і для нашої молоді.
І також молодь може подумати, а до чого ж я тут, так? Але ось що ми читаємо. Ранні роки Ісуса, <clears throat> ранні роки життя Спасителя – це більше, ніж приклад для молоді. Так, зараз ви виступаєте в ролі дітей, хтось, хтось уже на самостійному забезпеченні, хтось іще залежить від батьків, але саме нинішні молодь і діти визначають, яким буде майбутнє суспільства, а яким стануть ці молодь і діти залежить саме від сім'ї. І якщо Господь дозволить і ви створите свої сім'ї, то у вас через дане служіння вже буде база порозуміння того, яка повинна бути християнська сім'я. Тому що ми повинні розуміти, що створення сім'ї – це не для нашого задоволення, а це в першу чергу для того, щоб прославлялось ім'я Господнє. І в підтвердження своїх слів прочитаємо цитату з Духу Пророчого. Батьки й матері, котре перше місце в своїх сім'ях віддають Богові, котрі навчають своїх дітей, що страх Господній – це початок мудрості, прославляють Бога перед ангелами і людьми, представляючи світові добре зорганізовану, дисципліновану сім'ю, яка любить Бога і слухняна йому, а не постає проти нього. У таких домівках Христос не чужоземець, там знають Боже ім'я, вшановують і прославляють Його. Ангели радіють сім'ї, в якій Бог є верховним правителем, де дітей вчать шанувати релігію, Біблію і свого Творця. Такі сім'ї можуть покладатися на обітницю. Хто шанує мене, тих я шаную. Амінь.